В Україні багато красивих місць для подорожей та екскурсій. Багато з них мають легенди та різні історії про своє походження. Однак в нашій країні є справжнісінькі містичні місця, де можна відчути присутність інших сил або навіть зустріти привидів. Антонієві печери в Чернігові. Це місце вважалося святим ще в дохристиянські часи. За легендами, тут поклонялися Перуну. Навколо печер росте священний дубовий гай, а в самих печерах мешкали ченці, які їх використовували для молитов і усамітнення. Татари під час набігу напали на ці печери та гналися за ченцями по підземних коридорах, але ті ніби розчинилися в повітрі. Печери знаходяться на території Іллінської церкви. Довжина печер 350 метрів, глибина 12 метрів. Вони мають 4 поверхи під землею, але поки що досліджено і відкрито для відвідування тільки два. У печерах є три підземні церкви. У печерах збереглася давньоруська кісниця. Це єдине в Україні підземне поховання до монгольського періоду. Дослідники і туристи часто зустрічають в Антонієвих печерах привиди ченців. Їхня поява супроводжується запахом ладану та аміаку, звуками незрозумілого походження. Гранітний каньйон в Богуславі. Тут просто неймовірної краси пейзажі, а сам каньйон складається з граніту червоного кольору. За легендами, цей граніт допомагає посилити інтуїцію і рятує від захворювань серцево-судинної системи. В околицях знаходиться понад 200 курганів, і за розповідями гідів, туристи неодноразово там бачили привидів. Богуславське гранітне оголення, або так звана гранітна яма, являє собою гранітний острів із валунів, що хаотично розкидані між двома рукавами річки Рось. Учені припускають, що вік цих каменів сягає 2 мільярдів років. Місцеві жителі вірять, що Богуславське гранітне оголення має особливу енергетику і називають його місцем сили. Буша у Вінницькій області. Понад 7 тисяч років тому це місце вважалося святилищем. У скельному храмі є дивовижний барельєф, на якому зображені дерево, олень і людська фігура. Аналогів цього барельєфа немає ні в одній країні світу. Вчені б'ються в спробі розгадати цю головоломку по сьогоднішній день. У цьому місті дуже сильна енергетика, і часом люди починають після візиту сюди розуміти багато речей. Чортові скелі у Львові. Про походження чортових скель існує безліч легенд. Це група скель, пагорб і пам'ятка природи місцевого значення. Навколо просто неймовірної краси природа. Ще в 1973 році експедиція археологів і вчених виявила в цьому місці фрагменти посуду скіфського періоду, а також кістки мамонта, північного оленя і первісного коня.
Є гіпотеза про те, що в цьому місці понад 27 тисяч років тому знаходився мисливський табір в пізньому палеоліті. Саме місце дуже містичне. Під час прогулянок лісом навколо скель можна почути голоси, спів невідомих птахів, і деякі чули навіть звуки якихось музичних інструментів. А на трасі перед в'їздом в головні ворота чортових скель водії в певний час бачать молоду дівчину в білій сукні, яка виходить на дорогу і зникає. За легендою, вона попереджає водіїв про ймовірну аварію. Тараканівський форт у Рівненській області. Це одна з найдавніших оборонних споруд в Україні. За оцінками вчених, його побудували в кінці 19 століття. За легендами, в цьому форті знаходилися австрійські військові, які були поховані під стінами споруди. За іншими історіями, в цій будівлі німці проводили секретні досліди нової зброї. Місцеві кажуть, що в цьому форті водяться привиди, і їх часто бачать туристи. Також тут є відчуття присутності потойбічних сил. Люди чують фрази, голоси, шепіт декількома мовами. Бугайський трикутник у Сумській області. Дивне і містичне місце. Колись тут був хутір поселення, але люди покинули це місце через незрозумілі аномалії. Час тут то прискорювався, то сповільнювався, всі механізми та компаси ламалися, а ночами були чутні незрозумілі звуки й голоси. Люди пішли з цієї місцевості, та більше там ніхто не оселився, а звірі намагаються обходити трикутник десятою дорогою. Жевахова гора в Одесі. Це місце популярне серед одеситів, які захоплюються різними магічними ритуалами та окультизмом. Тут проводяться містичні зібрання, частенько бачать НЛО і привидів. Місцеві жителі кажуть, що над цією горою неодноразово бачили дивні літаючі об'єкти. Насправді Жевахова гора не є горою у звичному розумінні, це всього лише сформована із покладів глини височина. Проте така назва прижилася завдяки генерал-майору Івану Жевахову, який збудував маєток на одному з її схилів. Доти гора була відома як Довга могила, так її охрестили козаки. Під час розкопок учені знайшли величезну яму циліндричної форми, яка мала 5 метрів у діаметрі та 6 метрів глибини. Виявилося, що яму використовували для розпалювання жертовних вогнищ. На її дно кидали амфори, керамічний посуд, безліч кісток, причому перш ніж кинути, речі навмисно ламали, розбивали, що символізувало їхню смерть. А яма – це світ мертвих. Такі ритуали проводили для вшанування богині родючості і землеробства Деметри, аби задобрити її задля кращого урожаю.
Лядова у Вінницькій області. Стародавній скельний монастир з неймовірними видами та красою пейзажів. Це місце називають українським Афоном, оскільки в природних печерах з давніх часів молилися ченці, і вся місцевість просто наповнена потужною енергетикою. Поселення, яке заснував Антоній, стало першою християнською обителлю у цих місцях. Упродовж століть Лядівський скельний монастир відігравав важливу роль в історії українських земель. Недалеко від святині у Дністер впадає місцева річка Лядова, на якій стоїть одноіменне село. Сьогодні тут, так само як і тисячу років тому, неймовірне повітря, абсолютна тиша і спокій, та те, що важко описати словами – благодать і намоленість. Підгорецький замок. Замки в Україні практично всі наділені страшними та містичними історіями, а відповідно і певною енергетикою. За легендами, у Підгорецькому замку ревнивий аристократ живцем замурував у стіну свою молоду дружину. Відтоді біла пані бродить неприкаяна коридорами замку. За радянських часів в цьому замку був туберкульозний диспансер, і хворі частенько бачили та чули привид молодої жінки. Озеро привидів у Хмельницькій області. Озеро привидів Вікніна знаходиться в Хропотовій Хмельницької області. Вода в цьому озері ніколи не замерзає, навіть в сильні морози. Тут багато риби, і місцеві рибалки стверджують, що вона не зникає. Купатися в цьому озері не ризикують навіть найсміливіші люди, оскільки воно, за легендами, є порталом в інший світ. Над водою часто бачать привидів.